Вітаю всіх на моєму каналі. Ось я і зробив десять корпусів, які хотів. В минулому відео я показував прес. В цьому відео я покажу, як і обіцяв, з золотарника я спресував два корпуси. Того пучка, що було на минулому відео, як я їздив по очерет. Того невеличкого снопа якраз хватило на два корпуси. Ну, що сказати, якщо цей е, такий твердий, то цей більш такий м'якший, він слизький, і от як береш в руки, то як пластмаса, здається, що він з пластику, такий гладенький, як полакований вже. Ну, подивимося, що як час покаже, як цей золотарник. Там зустрічається, бачите, він такий м'ягенький, він тоненький, з ним зручніше працювати. Він більш рівний, і було б ідеально, мабуть, житньої соломи взагалі пресувати, високої. Так що, в принципі, як і експеримент, можна сказати, вдалий. Я спресував два корпуси. От, понабивав на них вже розділювачі. От із скоби. І зараз прикріплю відео. До речі, оці кутики, я, коли в мене попадається необрізна доска, я обрізаю, в мене лишаються отакі кутики. Я їх не викидаю, потім вони ще мені йдуть на кутики. Так. Ну все, зараз я прикріплю відео, як я пресував ці два корпуси. Я поставив маленьку, в мене є екшн-камера старенька, можна сказати, дитяча. Якщо вона там щось записала, то зараз я прикріплю і буде видно весь процес, там приблизно двадцять хвилин повністю йде на корпус, на пресування, на зачищення, бо я отут болгаркою зачищаю ці кутики, на набивання цих куточків.